Це у нас така гарна лялечка вийшла. Бачите, сіточка 6 на 5.
Близько 700 сіток, і це лише від початку повномасштабного вторгнення сплели павучки нашого батальйону, розповідає його координаторка Анна Чирва.
Скрутили її, що вже в такому вигляді вона у нас буде передаватися на передову.
Водночас у кімнаті поруч сортують медичну гуманітарку із-за кордону.
Ми частину відбираємо військовим, а частину віддаємо у наші лікарні, тому що в наших лікарнях також лежать багато поранених, і тому ми віддаємо для них.
Щомісяця відвозять допомогу військовим, розповідає волонтер В'ячеслав Скічко.
Ті ж автомобілі, які, на жаль, попадають під обстріл, їх треба постійно змінювати, а це великі кошти. Засоби зв'язку, які теж дороговартісні, оптика і так далі, так далі.
Нині хочуть допомогти пораненим бійцям.
Всі ми радіємо результатам нашого контрнаступу, а поряд з цим ми маємо і велику кількість поранених, і наразі поранені бійці наші потребують, які знаходяться в госпіталі, яких привезли з передової, шкарпетки, труси, футболки, штани спортивні. Ну, в принципі, такий самий одяг, як цивільні вдома носять.
Такий запит надійшов із військового госпіталю, додає Лариса Семиз.
Медики розрізають хлопцям форму, щоб зробити рентген навіть. Розумієте, і потім хлопці залишаються просто голі. А коли хлопці вивозять з поля бою, в них зачасту нема з собою взагалі ніяких речей.
Поки, каже волонтерка, вдалося підшукати одяг та все потрібне частині захисників, підсобили містяни та підприємці. Аби допомогти решті, просять долучитися усіх, хто може.
Наскільки хлопцям, які після наступу, після того пекла потрапляють в госпіталь, як їм важлива теж наша увага. Це найперша наша їм подяка і увага, щоб вони могли себе комфортно почувати.
Одяг можна приносити до будинку вчителя або ж пересилати кошти на картковий рахунок організації «Наш батальйон Черкаси». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.